На диво, та, якщо всі останні продукти харчування в січні місяці виросли, то яйця подешевшали. Тобто Держкомстат офіційно показав, що там замість вісімдесяти гривень за десяток тепер ми платимо шістдесят. Раптом. І от в мене є питання, скажіть мені, будь ласка, що сталося, ну, навколо нас, що яйця раптом подешевшали? Все дуже просто. Почалося дослідження антимонопольного комітету. Невідомі його ще рішення, ну невідомі. Невідомі, чим закінчаться ті дослідження, але сам факт того, що те дослідження почалося, вже, знаєте, як відро холодної води на голову виробникам яєць і курятини, для, просто там штрафи дуже великі, там в реальній дійсності можна втратити майно, якщо буде підтверджено картельна змова. І от для того, щоб не страшити навколишній світ, і для того, щоб заспокоїти споживача, вони перестали домовлятися на ринку, і ми з вами побачили падіння цін, ну, об'єктивно, в той момент, коли попит на них в зв'язку з закінченням свят закінчився. Ну, тобто, що заважало приблизно те саме зробити з ліками? Ну, направду.